Сьогодні тисяча сто п'ятдесят два дрони. Ставили за мету тисячу, їх вже є більше. Ініціатива не зупиняється, а ми зробимо все від нас належне, щоб чим більше таких пташок йшло на фронт. Тому що ті пташки бережуть життя нам і вбивають наших ворогів. Це допомога армії від людей, яким не байдужа ця держава. Дякую кожному, хто доклався і дав хоч один дрон. Дав пожертву на половину дрону чи на четвертину дрону. Значення немає. В єдності сили перемога буде за нами.
В чому фішка в тому, що возимо дрони самі, ми ці дрони віддаємо напряму е- військовослужбовцям в руки. Не через керівництво, не через кого, а напряму пацанам, які там боронять нашу е- країну і які нищать ворога. Партнери долучалися, до кого я звертався, до своїх знайомих. Е- скільки треба? Давай купимо дрони, давай, скільки, от стільки. Багато, багато, багато помогло обленерго, багато поміг е, футбольний клуб «Рух».
На сьогоднішній день е, ці пташки е, в першу чергу рятують життя піхоти, в другу чергу знищують техніку, яка заважає піхоті рухатися. Тому як е, піхотинцю я можу з твердістю сказати, що вони вкрай важливі. Е, як сьогодні озвучили, один еф пі ві-дрон вартістю двадцять тисяч гривень знищує мільйонну техніку. На сьогоднішній день ми не маємо таких можливостей закупляти стільки техніки, але ми з ва-, з допомогою цілої України можемо закупити, виго-, виготовити мільйони таких дронів. Тому пріоритет на сьогоднішній день тільки за дронами і за пріоритетністю бути в повітрі.
Нам було дуже важливо і приємно до, долучитися до такої класної акції е, і, і долучитися до того, щоб Львівщина зібрала цей тисячний дрон і, і, і передала військовим, тому що це е, символізує якраз єдність Єдність нашої області, єдність громади, і саме от спільними зусиллями громади вдалося дуже швидко і дуже легко реалізувати цю ціль, яку всі поставили. Всі, ми, ніхто один одного не, не, можливо, навіть і не знає, але ми на дистанції спрацювали просто як, як відмінна команда і реалізували таку класну ініціативу. За нашими такими попередніми підрахунками, це чотири мільйони гривень. Обійшлися нам ці дрони. І це також наша данина нашим військовим і маленька дещиця нашого вкладу, сподіваюся, в майбутню перемогу.
Я впевнений, що це тисяча – це просто проміжний результат. Далі готові і закликаю всіх до того, щоб долучалися, бо це направду той необхідний мінімум, чим ми можемо допомогти нашим хлопцям, а саме головне зберегти життя кожного.